Вітаю! Отримав ось таку камеру з AliExpress. Full H D запис сто двадцять градусів, також е, модуль спрацювання на рух. Якщо хтось рухається, інфрачервоне ночне бачення, вказаний час шістдесят днів орієнтовно, батарея на тисячу двісті міліампер і ес ді-карта до ста двадцяти восьми гігабайт підтримується. Вказується як боді-камера.
Так відкривається.
Тут інструкція, в ній все доволі просто написано. Ось так, кому цікаво. Але ж налаштування, як я зрозумів, тут неможливо зробити, окрім час налаштувати і все. І щоб він був на відео, або його щоб не було. Ось така інформація міститься. Ну і також візитка якась, скоріш за все, по ремонтах або підтримка технічна. Так, є отаке кріплення. Ось його можна, типу, як на груди кріпити. Ну, власне, як бодікамеру. ю ес бі шнурок. Самий звичайний Type-C, до речі, не мікро ю ес бі. А також бодікамера. Ось так виглядає датчик, інфрачервона підсвітка. Є ось такі кріплення. Можливо, навіть не з тієї сторони я взяв. Ось. Кріпиться ось так. Так. А з оцієї сторони встановлюється ес ді-карта. Можна підключити до штативу. Ось також є, до речі, така штучка. Ну, в цілому її можна під'єднувати до штативу. Не буду зараз я її накручувати. Також є режим звичайна зйомка. Ось так він виглядає, це вліво, якщо повернути. Ось, так як ес ді-карта не встановлена, вона зараз буде червоним мигати. А також з цієї сторони це буде пошук по датчику руху, ну, тобто спрацювання. В цьому режимі по одній хвилині пише. Одна хвилина в чисто нічному баченні орієнтовно дев'яносто шість і вісім мегабайт. Звук пише, але не скажу, що прям якісний він. Ну, тобто, взагалі цілком чутно. Але якщо це на відстані там два-три метри, то дуже тихо. Так, ес ді-карту якщо встановити, ось, вона встановлюється до ось цієї До щелчка. Якщо підключити, написано, що вона буде сприйматися як, типу, в режимі читання ес ді-карти, але ж чомусь вона не читалась. Типу, драйвер встановився, він так і називався там, як флешка ніби, але чомусь не читався. А також щодо налаштування, я її вже встановлював, до цього включав. Зараз покажу, що відбувається на комп'ютері. Встановлюю в картридж ес ді-карту. Вона відформатована в E X, E X FAT. Зараз покажу, в якому форматі. Так. В комп'ютер встановили. Відкривається одразу це відео, яке знімалось, папка, і також файл. В ньому вказується інформація наступна. Буква Е – це типу від слова Yes, підтвердити так. Потім вказується тут дата. Спочатку день, потім ось ця цифра – це місяць і це рік. Дата вказується ось так, в такому форматі. Потім контрол S зберегти. Ну, зараз нічого не буду змінювати. А тут буде зберігатись відео. Тож хочу показати, що всередині цієї камери. Получається, тут всього чотири винта. Ось все, що всередині. Датчик руху під'єднаний. Сама камера. Ось так це все. Ось все, що тут є. Мікрофон, камера на шлейфі. Так це все виглядає. Мені навіть кіт допомагає.